5+. Є ось такі зовнішні варіанти, зовнішні з перфорацією бортики захисні, зовнішні бортики, вони такі яскраві трішки, і всерединці зображено ось такі варіанти екстракту алоє вера. Дуже приємні, це зовнішній шар, він такий пористий, і ось такі варіанти йдуть, щоб розривати підгузники зліва і справа, шовчики, і щоб легкостю ось так закривати все. Закривати, взяти фіксатор ось цей і викинути підгузник, щоб нічого не випало з нього. Ось такі варіанти йдуть підгузниками, вони мені схожі на Хагіс, якщо чесно, по ось такому бортику, бо є у Хагіс в такому форматі. Є гарний теж фіксатор, щоб це викидати. Є позначки жовтого на блакитне, якщо дитина попісила, буде сам формат синенький. Зовнішні ось такі бортики гарно закривають, і мені подобається, що вони дуже ніжненькі, дитині не будуть пережимати ніжку, навіть якщо вона пухлесенька така ніжечка. Зовнішня частина, ось така сторона, м'ягенька, класна, ось такі бортики повністю, щоб захищало. Серединки тут немає екстракту алоє вера, вони більш такі органічні, ось в такому плані. І знову ж таки пористий яскравий шар.